Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Думаю, багато хто з вас вже здогадався, що це я вам хочу показати за орхідейки. Так, друзі, це саме ті шістнадцять орхідей, які мені дісталися майже задарма. Хто бачив попереднє відео, в якому я показувала їх стан, коли я їх тільки но отримала, ви вже побачили, звісно ж, різницю, що було до, а що після. Зараз я буду детально вам показувати кожну з орхідей. А хто не бачив це відео, обов'язково прикріплю активне посилання на те відео, і ви можете ознайомитися з усією інформацією і також порівняти, які ці орхідеї були до і як вони виглядають тепер. Не знаю, друзі, якщо чесно, що це за сорти, хоча це орхідейки були в магазинному ґрунті, в магазинних горщиках. На деяких, тільки на двох, здається, орхідеях, ні на трьох орхідейках я змогла розібрати назву. Це орхідея Стеленбош, це орхідейка Леді Бланш і ще одна, але забула. Якщо дізна... Якщо здогадаюся, обов'язково вам скажу назву. Тож, друзі, я ці орхідеї, з чого все починалося? Я... Ви бачили, що я відсортувала деякі орхідеї і вже показувала вам посадочки тих орхідей, які були у найкритичнішому стані. А всі інші, друзі, я поступово пересаджувала. Можна сказати, що того вечора я пересадила ось ці дві орхідейки, тому що ви бачили, в якому вони були стані, і пересадила маму з діточкою. Все це у нас було на каналі. Теж, якщо хтось не бачив це відео, теж закріплю посилання у коментарях, і ви зможете їх переглянути і вже розуміти повністю всю картинку, про що йде мова. Тож, друзі, дивіться, як виглядають орхідеї ті, які ми пересаджували з вами в мох. Бачите? Ну, ніби все нормально. Корінчиків поки що новеньких не бачу, хоча я її, ну, ці орхідейки не дуже, знаєте, так і ворушу, поставила їх на одне місце під лампу і з тих пір їх не чіпала. Дістала їх тільки ось тепер. Ось це одна орхідейка, а ось, друзі, інша. Ну, цей листочок він вже і був в такому, ну, поганому стані, і це і не дивно. Орхідейка для того, щоб відновити повністю кореневу систему, вона буде ем, з'їдати ось цей листочок, за рахунок чого і брати всі сили для свого відновлення. Ось бачите, корінчик є, він хороший, він не гниє. Орхідейку я поки що не поливала, ну, маю на увазі мох я не, не поливала, тільки періодично оприскую ту частинку, де, ну, звідки чекаю я на корінчики. А це, звичайно, самі оприскую листочки і шийку самої орхідеї, і трошки оприскую мох, коли він дуже пересихає, тому що на ніч я включаю вже опалення, і жар від батарей дуже сушить ось цю верхню поверхню, і утворюється ніби така, знаєте, кірочка зверху, а для того, щоб цієї, ну, кірочки не, ну, ця кірочка не, не з'являлась, я періодично оприскую ось цю верхню частинку. Сподіваюсь, дуже швидко вона почне активно нарощувати кореневу систему, тому що ось цей центральний листочок, бачите, видно, що він росте. Ось ця частинка у нас такого яскравого салатового кольору, а це означає, що наша орхідейка не стоїть на місці, вона почала свій ріст, тільки все поступово вона буде, ну, всі процеси будуть поступово відновлюватися. Спочатку ось цей листочок буде центральний підростати, потім підуть нові корінчики, ще не знати, яка ситуація там всередині, можливо, десь там корінчик вже і почав випускати розгалудження із основного корінчика, все можливо. Тому не втрачаємо надії, обов'язково ця, ці орхідейки виживуть. Хоча вони були у стандартних горщиках, ось таких, ну уявіть, дивіться, порівняйте. Ось такий горщик із таким. І ось такий горщик був повністю забитий корою, і ось ця манюня гнила в такому величезному горщику. Ну, звісно ж, ще декілька днів і вона б загинула. Але все добре те, що добре закінчується. Це, друзі, дивіться, в цих фіолетових горщиках. Це саме ті діточки, які ми разом з вами знімали із цвітоносиків і садили в мох. Дивіться. Пам'ятаєте? Дивіться, мох, корінчики видно, все як ми любимо, щоб спостерігати за ними, за їхнім розвитком і щоб контролювати е, полив самої орхідейки. Ось бачите, вони ніби, знаєте, стали такі, е, ніби, знаєте, стали такі веселі. веселі. На орхідейці мамі вони не так виглядали, а зараз, коли вони вже у самостійних посадках, виглядають вони набагато гарніше і виглядають такі вже більш доросліші. Ось ще одна, друзі, красуня. Не знаю, що це за орхідейка, тому що я вам вже сказала, що на багатьох горщиках були назви вже стерті і важко було розібрати, що за орхідейка. Ось бачите, не вдається мені на цій орхідеї відновити стан. Ось цей листочок якось я була зафіксувала, і він вже трошки виправився, а ось цей мені доведеться втикати опору для цвітоносиків і ось так його фіксувати. Бачите? Тому що е, майже у більшості із орхідей всі листочки були або опущені, або самі, сама основа орхідейки була деформована. Вони, можливо, тягнулися за сонечком, або, ну, я не знаю, в яких умовах вони росли, але все ви бачите на свої очі.
Дивіться, посадка цієї орхідейки, бачите, стандартний магазинний горщик. Зараз я спробую її дістати, показати вам кореневу систему. Тому що, чому я вирішила посадити орхідейку в ось такий горщик? Тому що в неї було дуже мало, мало коріння, бачите? Ось так, сьогодні я їх полила, все як зазвичай, бачите, низ керамзит, потім кора великої фракції, щоб були такі повітряні такі кишені і сераміс. Трошки додала їм смаколиків у ґрунт, щоб вони як швидше, якнайшвидше адаптувалися і якнайшвидше прийшли до тями і, звісно ж, нарощували кореневу систему, а потім вже від них чекаю цвітоносиків. Ось це, друзі, орхідейка, яку ми разом з вами теж пересаджували із діточкою. Бачите, ось ці характерні ем, пошкодження на листочках, це опіки від сонечка. Бачите, це був мій останній подвійний горщик, в який я висадила е, оцю орхідейку. Ось ця, друзі, орхідейка. Дивіться, яка вона вже майже нічим не відрізняється від моїх домашніх. Єдине, що е, нагадує, що це не, ну, не мої домашні були орхідеї, це ось такі пошкодження. Дивіться, там всередині вже е, визирає новий листочок. А це означає, друзі, те, що орхідейці все подобається, орхідейці е, до вподоби ґрунт, до вподоби посадка і до вподоби їй е, мій метод е, догляд, мій, можна сказати, як я за нею доглядаю, їй все подобається. Ще хочу вам трошки розповісти, чому я посадила, обрала для своїх орхідей ось такий метод посадки, закрита система. Дивіться, бачите, в багатьох орхідей ось такі посадочки ідентичні. Тому що, друзі, в таких горщиках, ну, ці кашпо, вони, в них були, ви бачили, орхідейки у стандартних горщиках, ну, в яких вони знаходилися при покупці, і ось ці, в це кашпо попередня господиня наливала водички, і вони так пили. Ну, можна сказати, там вони <laughs> задихалися в тій воді, тому що її там було дуже багато. Тому, друзі, знаєте, я вирішила собі так, трошки подумала і прийняла таке рішення, що якщо орхідейки вижили е, при такому методі, як, ну, як вони росли у попередньої господині, там було сиро, там було мокро, і при цьому вони росли, вони боролися за своє життя, тому мною було прийнято рішення, а чому б і ні, чому б не запропонувати їм е, закриту систему. Дренажний рівень, звичайно, я ставила, бачите, керамзит, потім кора, звичайно ж, сераміс і зверху мох. Все, друзі, як зазвичай. І дивіться, ця орхідейка також була, бачите, За одним так боком. Ось так я її зафіксувала, і вона вже більш-менш виглядає трошки краще. Ось бачите, дивіться, там камбрія. Ось ця я її пересадила методом перевалки. Бачите, ось такий величезний кущик. Мені дівчатка порадили, щоб я її не ділила в декілька горщиків, в декілька посадок, а ось так, як вона є, так її і саджати, і так вона швидше зацвіте, ніж коли б я її поділила. Я, звичайно ж, прислухалася до, до порад своїх дівчат, тому що це для мене, ну, такий новий вид орхідей. Камбрії у мене ніколи не було, у мене тільки орхідейки фаленопсиси. Тому, друзі, час покаже, трошки її полила азотним добривом. Дівчатка, які спостерігають за мною у Інстаграм, я у в сторіс ділилася, коли її пересаджувала, яке там було коріння. Там, друзі, кори майже не було. Кора вся була всередині, а весь горщик був обвитий цими дрібненькими корінчиками. Взагалі картинка була чудова. Якщо чесно, я ну, навіть не сподівалася, але перед тим, як її посадити, вона майже тиждень у мене просихала, тому що горщик був дуже важкий. Так, друзі, ось ця орхідейка взагалі мене радує, тому що дивіться, які стали в неї блискучі листочки. Протирала, дівчата, де, ось цим орхідеям я декілька разів листочки, тому що настільки вони були, знаєте, якісь такі забруднені в пилюці, чи, ну, вони взагалі мені не подобалися. Я один раз протерла листочки, все одно залишалися якісь плями. Потім ще раз і, мабуть, сьогодні це було вже втретє, коли я їм протирала листочки з моменту посадки. Ось так вона, друзі, виглядає. Якщо, дивіться, друзі, <laughs> я зробила таку паузу, тому що тільки-но побачила тепер, що там цвітоносик. Я його не бачила, чесно. Бачите, ось тут. Дивіться. Його, його взагалі я не бачила. При тому, що, ну, я їх поливала. Він, бачите, ось так була, був мох, я ось так доторкнулася, а там виглядає цвітоносик. Блін, ну я так рада, <laughs> чесно. Хоча ось ця орхідейка, навіть, без, знаєте, без таких характерних, ну, пошкоджень. Ось цей листочок я не враховую, тому що його вже перекрив ось цей, тому навіть ці пошкодження і не видно. Ось за цю орхідейку я дуже раділа, тому що вона після того, як я її протерла листочки, в неї настільки, знаєте, такий здоровий вигляд, що, ну, якби я її помістила десь серед, серед своїх домашніх орхідей, які в мене вже там на протязі року або більше, я б її навіть не помітила, що це орхідейка із новеньких. Єдине, щоб я, ну, за чим би я її відрізнила, так це по горщику, по посадці. Тому що ви знаєте, що посадочки в мене всі у подвійні горщики. Зате у мене буде чудовий досвід по вирощуванні орхідей ось, ну, в закритій системі в, в таких горщиках.
Ну що, друзі, є ще в мене ось така бідолашка. Бачите, вона наскільки вся перекошена. Ось так я її теж зафіксувала, все потихеньку. Потім буду ставити її десь на такий сонячний, більш світлу таку сторону, щоб вона рівно витягувалася, щоб вона саму основу вже формувала правильно і щоб, ну, не було ось такого перекошеного вигляду. Бачите, все те ж саме, саме, що і в попередніх горщиках. Всі посадочки ідентичні, бачите, корінчики видно, сераміс, ну все-все, кора, як дуже гарно виглядає, правда? До речі, сьогодні, друзі, нарешті вже е, буду сідати ввечері і нарізати кору, тому що дуже багато кори я е, витратила. І е, якщо мені потрібно буде десь швиденько зробити пересадочку якоїсь орхідеї, то кори е, в мене готової нарізаної немає. Ось, друзі, дивіться, тут корінчики гарно видно, тому що це прозоре кашпо, але вони всі одинакові. Просто ті кольорові, а це більш таке прозоре. Трошки відсвічується, тому що е, включила фонарик, щоб вам було е, гарно видно. Бачите? А влітку, друзі, до речі, буду е, залишати трошки води в рівні, ось цьому дренажному рівні, де знаходиться керамзит, можливо, там на сантиметр або півтора. І ви побачите потім результат, я вам покажу. Сподіваюсь, цим орхідейкам теж дуже сподобається, бачите? Дивіться, ось такий молоденький листочок, ось так він виблискує. Давайте піду з іншого боку. Це, друзі, до речі, Стеленбош орхідейка. Ви знаєте, що в мене вже одна Стеленбош є. Ось така вона не в дуже такому хорошому стані, бачите. Ну, це характерні плями, друзі, від сонячних опіків. А це, друзі, плями, ну, які, знаєте, такі грибкові. Це, це через те, що був нерегулярний полив, або від того, що вони там постійно кисли у, у тій воді. Тому ось такі плямки, але це нічого, бачите, відколи вони вже в мене, вони почали ці плями, вони не, ну, вони не збільшуються, вони навпаки засихають, і потім просто я ножницями візьму і зріжу, і, і все. Ось цей листочок, можливо, також, знаєте, зріжу, щоб було трошки такий естетичніший вигляд. Що я вам, друзі, казала? А, що Стеленбош у мене вже є, ви бачили, навіть із пробудженої почки моя Стеленбош влітку цвіла на чудовий каскад п'ятнадцять квітів. Зараз, друзі, моя орхідейка Стеленбош вже випустила другий цвітоносик, і я її навіть не встигла пересадити. Вона випустила майже миттєво цвітоносик після того, як я їй зрізала літнє цвітіння. Дивіться, друзі, ось таку красуньку я також пересаджувала. Ті, друзі, орхідеї, в яких була така коренева, ну, я б не сказала, що дуже слабка, але якщо коренева вміщалася в такі стандартні горщики, я їх Саджала в стандартні горщики і потім ставила в такі кашпо. Знаєте, друзі, чому? Тому що, дивіться, встигну я цю орхідейку будь-коли пересадити, коли я вже побачу, що корінчикам там в горщику тісно, звісно, що я так цю орхідейку пересаджу. Дивіться, вже пішов новенький листочок, це в моїх вже домашніх умовах. Але, знаєте, друзі, чому? Ви знаєте, що горщики зараз в ціні піднялися, все стає дороге, навіть якщо я економлю на корі, я її не купую і мох. Єдине, що я можу купити, це керамзит або якісь такі смаколики для орхідей. І, знаєте, я так вирішила, що ну, якщо, я, я не знаю, що це за сорти. Якщо, наприклад, в мене вже є такий сорт і це повтор, звісно, що такі орхідеї я не буду залишати собі, тому що в мене і так не вистачає місця, куди їх ставити. Залишаю я повтори орхідей тільки в тому випадку, якщо цей сорт для мене особливий, і якщо, не дай Бог, щось трапиться із тим або іншим сортом, то я буду знати, що в мене є заміна. І для мене ця <laughs> така подія неприємна, якщо вона, не дай Бог, трапиться, я буду знати, що в мене є заміна цієї орхідейки, що в мене є цей сорт, і я з цього приводу не буду дуже переживати. Але, як я вам вже сказала, що якщо будуть в мене повтори, які я вирішу, там, ну, що не потрібно мені дві орхідеї одинакового сорту, звісно, такі орхідейки я буду або обмінюватися з дівчатами, або просто віддам, або роздарю, або є у мене друзі, багато дівчат в Інстаграм, які при сьогоднішніх подіях втратили, багато хто втратив свої орхоколекції. І знаєте, для мене, наприклад, був дуже чудовий сюрприз, якби, якби мені хтось просто так відправив рослинку. Я знаю по собі, що, наприклад, коли в мене якась, ну, якийсь там поганий настрій або ще щось, я підходжу до орхідей, трошки там їх поглядаю, трошки подивлюся, і, і мені вже стає легше. А ті дівчата, які втратили свої колекції, звісно ж, вони будуть їх відновлювати, але за допомогою е, нас, орхофей, якщо у нас є в залишках орхідеї, чому б і не поділитися, правда? Я думаю, ви мене підтримаєте. Тим паче, це чудова така нагода підняти людині інший настрій. Тим паче, ці орхідейки, можна сказати, дісталися мені задарма. Чому б не зробити для інших людей теж приємне? Так, друзі, ось така ще орхідейка, це теж більш-менш, просто, бачите, то теж її основа трошки нахилена, але це нічого, трошки буду її розвертати спочатку в одну сторону, потім в іншу, щоб вона ось цю свою основу листову направляла в правильну, ну, Скажімо так, що вона її формувала правильно. Вже не можу підібрати правильних слів. Так, друзі, кого ще не показала. Ось ця, друзі, до речі, мені орхідейка дуже подобається. Теж буде щось цікаве, думаю, не біла, тому що, бачите, такі листочки баклажанового кольору. І дивіться, бачите, як ви можете відрізнити, що орхідейка росте, що вона не стоїть на місці. Дивіться, салатова серединка, це означає, що листочок в активному рості, він росте, він не спить. Дивіться, яка коренева система. Це, друзі, після поливу. Взагалі, я трошки по крайчику горщика їх полила, навіть не всі корінчики ще зелені, але цього на перший раз достатньо. Потім я всю воду злила. І ось така чудова посадка, думаю, вам також подобається. І ще одна орхідейка, така більш-менш, ось, ось ця. Бачите? Ось такий слоник. Я не кажу, що вони всі в поганому стані, але бачите самі, що деякі орхідейки все ж таки, ем, ну, в кожного свої дефекти. Дивіться. Хтось каже, що ну, нічого там критичного нема, листова гарна, коренева гарна. Вона, друзі, на перший погляд гарна. Бачили ви, скільки я там е, зістригала. Е, бувало, що і це у багатьох орхідей, що коренева маса була тільки за, за однією стороною, там, де орхідейка більше отримувала е, світла. Ось дивіться, дівчатка, така камбрія. Дивіться, покажу вам її поближче. Ось її корінчики. Зовсім я її обрала невеличкий такий горщик. Трошки, як я вам вже сказала, методом перевалки з одного горщика магазинного вийняла, поставила на серединку, в краї досипала кори і трошки ось так зверху поставила мій улюблений мох. І сподіваюсь, вона мені дуже швидко випустить цвітоносики. Буду на це сподіватися, хоча навіть не знаю, звідки вона їх буде випускати. Тому що, друзі, це для мене новинка, але сподіваюсь, ця красуня, цій красуні в мене сподобається і також вона зацвіте. Ну що, друзі, ось такі в мене справи, ось такі мої красуні. Бачите, ні, ем, всі живі, всі здорові. Бачите, що вони розвиваються. Одна вже орхідейка навіть випустила цвітоносик. І все, залишається мені тільки дочекатися їхнього цвітіння. І вже потім, після їхнього цвітіння, будемо думати далі, що з цими орхідейками я буду робити. Чи я їх роздам, чи залишу деякі сорти собі, але думаю, не будуть ці всі орхідеї білі, будуть якісь серед них і цікаві сорти, з яких я можу щось залишити і собі. Ну що, друзі, як завжди, я також вам бажаю завжди здорових орхідей, пишного цвітіння, миру нам, злагоди та до зустрічі!